Що таке віра? Це те, що не можна поміряти, це те, що не можна, як кажуть, помацати, а в той же час вона є або її нема. Віра – це впевненість в існуванні, яку не перевіряють приладами і для якої не потрібні свідки і свідчення. Віра – це наше переконання. І оця наша віра записана у першому члені символу православної віри, коли ми говоримо вірую в єдиного Бога Отця Вседержителя, Творця неба і землі, і всього видимого і невидимого, і в єдиного Господа Ісуса Христа, рожденного, несотворенного, що народився перед усіх віків і через якого все сталося, і в Духа Святого Животворящого, що говорив через пророків. Так от, якщо ми єдині у вірі, маємо спільну віру, то ми вже можемо претендувати і на те, що ми члени Церкви Христової. Що це означає? Що ми віруємо в Господа Ісуса Христа як в Бога, як в досконалу людину, який прийшов у цей світ для того, щоб допомогти нам спастися. Що таке церква? Катехізис говорить, що церква – це спільнота, об'єднана вірою, єдністю віри, єдністю богослужінь і ієрархією. Зараз я хотів би зупинитися на єдності віри, щоб ми усвідомили силу, велич і єдність Бога. Тому що дуже часто ми сьогодні чуємо там питання, а як Бога звати, а там ще щось, а ще щось. Так от, саме слово «Бог» сьогодні важко сказати конкретно, від якого слова навіть походить. Але якщо ми візьмемо від близького за звучанням слова в санскриті, то це самодостатній, надбагатий, який все має, і який все обіймає, і який нічого не потребує, а лише дає. В інших мовах, у інших народів з'являються інші перші слова, як «Gott» у німців, «God» в англічан, тобто в германській мові йде «God», от, у грецькій «теос», знов таки як щось величне, всеобіймаюча любов і в той же час всеобіймаючий жах. І отут Виникає питання, хто ми для Бога і хто Бог для нас? Якщо ми говоримо, що Бог є любов, і якщо Він створив нас для любові, то нас дивує, чому Він нам дав свободу, свободу вибору. А тому, що Він дав нам ще відповідальність. Можна любити егоїстично. Якби хтось, якийсь старий біс сказав, такий приклад дає Антоній Сурожський, молодому бесенку: вот как я тебя люблю, я готов тебя всего забрать и, значит, употребить всего, чтобы тебя даже не осталось. Есть такого типу любов, егоїстична. Але Бог любить по-іншому. Він дає нам свободу для нашого розвитку, щоб ми в нашому розвитку досягли такого рівня творчості, щоб саме своєю творчістю і цією свободою ми прославили Бога. От як говорить митрополит Антоній, Бог сотворил нас свободными, и за это можно Его благодарить всю жизнь, как бы ни складывались обстоятельства этой жизни, потому что не обстоятельства мешают человеку быть свободным, в смысле быть самим собой, полным творческой силы, быть способным любить не только своих друзей, родных и близких, но и врагов непобедимой любовью. Так от, не обставини заважають нам бути людьми. Очевидно, щось у нас.